Будь-яке хобі – захоплення творче і непросте. Майстриня Олена Баштова працює перукарем. У вільний час займається плетінням, шиттям та ліпленням. А віднедавна почала створювати ляльки. Першою іграшкою став домовик. Кумедний образ охоронця будинку надихнув авторку на створення інших ляльок. Від магазинних вони в першу чергу відрізняються унікальністю і особливою красою, адже в усі речі, зроблені своїми руками, вкладено тепло і ніжність людини. Заняття вимагає терпіння і посидючості. Тільки тоді підсумок роботи порадує. Вийде власна прекрасна лялька, оригінальна і неповторна.
Це лялька авторська, це інтер'єрна лялька. Ну, в принципі, лялька вона робиться з спеціального матеріалу. Цей матеріал я використовую матеріал Ладол. Це японська фірма винайшла таку як суміш. Вона робиться із пемзи, із целюлози, і там додаються ще якісь компоненти. От, і виходить така маса білого кольору або рожевого іноді. Вона дуже легко ліпиться, вона дуже така м'яка, текстура в неї дуже схожа на текстуру дерева. І при висиханні, якщо будуть деякі там, ну, якісь неточності, можна дуже легко його доробити або скоригувати.
Створення ляльки відбувається у кілька етапів. Усе починається з образу майбутнього персонажу, а далі вправність рук та дизайнерський хист.
Образ приходить так сам собою. Там, наприклад, по віянню душі. Там, наприклад, оця ось солоха до мене прийшла, тобто мені дуже захотілося зробити ляльку притаманну тільки українському народу. От вона така чисто українська така жіночка, гарна, кров з молоком, з українською вишивкою і в народному костюмі. Наприклад, така лялька, як у мене лісовик, це моя фантазія. Це мене найкраще, мені так твориться образи, коли я засинаю. От, і до мене приходять всякі такі цікаві образи. І от з цього починається. Спочатку я вигадую обличчя, от, тоді, значить, в процесі вже народжується костюм і завершується образ. Тобто інколи ляльки народжуються зразу образ, я бачу повністю образ, який він буде в кінечному результаті, а інколи ця лялька створюється в процесі роботи. От, так, в процесі роботи в мене створилась лялька Хоттабич. Тобто мені захотілося створити такого восточного чоловічка. От, і тоді я згадала, що в моєму дитинстві колись було фільм цікавий про старика Хоттабича. І от я звідтіля взяла образ такого восточного гарного такого дядька з таким поглядом.
За 3 роки майстриня змоделювала десятки ляльок – реальних, містичних і таких, що постають в уяві з дитинства.
У мене є казкові герої, є також герої наші українські. У мене є лялька Солоха, це по гоголівським мотивам. Вона зараз в частній колекції знаходиться, її купили. От, зараз у мене планується лялечка так само із цієї серії по гоголівським мотивам. Там є такий персонаж, як Знахар Пацюк. От, зараз якраз він в стадії, можна буде його подивитися, ще не завершеним, воно тільки значить, на початку воно зліплене, але ще не відшліфоване, ще не покрашене, не зібрана лялька.
Зі своїми красунями авторка була на різних виставках. Тепер же вирішила показати своє захоплення землякам і навчити цьому ремеслу усіх охочих. У Миргородській бібліотеці для дорослих Олена Баштова провела майстер-клас для місцевих рукодільниць.